Волонтери дерев'яного мережива Чернігова продовжують реставрацію будинку на вулиці Музейній, два Б. Відновлення фасаду садиби Сидоренків, історія якої налічує майже сто тридцять років, почалося у квітні. Тоді до Чернігова завітала команда мобільної майстерні «Толокар», яка просто неба вирізала мереживо, яким згодом оздоблювали будівлю. За два місяці толок вигляд будинку наблизився до запланованого.
Ми вже змогли демонтувати дуже багато поламаних зразків мережива, замінити їх на нові, ті, які ви бачили в процесі виготовлення. З тих пір дозачистили основний головний фасад будинку. Вже, як ви бачите звідси, навіть практично зачищений, практично повністю пофарбований лівий фасад.
Окрім цього, волонтери проєкту зробили пілястри на головному фасаді, почепили нові віконниці, демонтували та зібрали з нових мереживних елементів частину поламаного карниза. Цими вихідними уже на сімнадцятій толоці вони й далі оздоблювали будівлю.
Ми виконали сьогодні зачистку фасаду лівого цієї частини, де я зараз знаходжуся, над головою зачищали. Фарбуємо пілястри ось прямо зараз і саму стіну, яку сьогодні трохи теж зачищали, і ремонтували верхнє мережево, так звані сережки, вбирали у нові сережки. Старі замінювали, нові встановлювали.
Проєкт «Дерев'яне мереживо Чернігова» створили, аби відновити та зберегти дерев'яну архітектуру Чернігівщини. Крім садиби на Музейній, волонтери працюють ще над двома об'єктами.
Один будинок з них – це Земська один. Ми не лише завершили його тридцятого квітня, але й тиждень тому дочекалися приїзду професійної іконописиці, яка розмалювала віконниці цього будинку мальвами. І далі ми повертаємося до Василенка дванадцять, це третій будинок, над яким ми зараз працюємо, який ми розпочали робити ще минулого року, але оскільки це дуже специфічний випадок, тобто якщо тут іде про, скажімо так, косметичний ремонт, і на Земській теж йшлося про косметичний ремонт, то там мова йде про те, що ми взяли старий дерев'яний будинок без оздоблення і оздоблюємо його з нуля.
За словами Станіслава Іващенка, на Музейній потрібно доробити фасад, зокрема, замінити та пофарбувати кілька поламаних елементів на лівому фронтоні та пофарбувати правий, а також оздобити бокові стіни. Нагадаємо, цей мережевний будинок у період між тисяча вісімсот дев'яносто п'ятим і тисяча дев'ятсот першим роками побудував почесний громадянин Чернігова Семен Сидоренко. Садиба переходила з покоління в покоління. Зараз у ній живе родина правонуки.